Слава Україні! Слава Збройним силам України! Доброго дня всім! На нашій території на сьогоднішній день все спокійно, без всяких чрезвичайних ситуацій. В громаді все спокійно і мешканці завдяки Збройним силам України зараз проживають мирно і в безпечності. Сільська рада працює 24 на 7. Всі працівники залишилися на робочих місцях. Ніхто нікуди не в'їхав. В ЦНАПі люди отримують всі довідки, переселенці, які звертаються туди. На сьогоднішній день було видано 240 довідок для отримання статусу ВПО. 880 довідок – це на допомогу, на отримання допомоги школи. Вони працюють на сьогоднішній день, працювали до канікул дистанційно, навчали, всі документи по закінченню школи отримали своєчасно. Одна учениця закінчила золотою медаллю. Шесть дитячих садочків працюють дистанційно, всі отримають вовремя заробітну плату з усіма виплатами. На сьогоднішній день ми провели тендер, закупили вугілля і завезли в навчальні заклади. Ми готові до зимового періоду. В громаді створено резерв, закуплено продукти харчування, ліки, закуплено паливно-матеріальні матеріали для того, щоб був запас резерву в нашій громаді. Також працює в штатному розпису лікарня. Забезпечена лікарня повністю ліками, запас ліків, для того, щоб своєчасно сімейні лікарі допомагали мешканцям громади і тим людям, які приїхали в нашу громаду. На сьогоднішній день у нас проживає на нашій території, приїхало 1126 переселенців, з них 284 дитини, 340 пенсіонерів-інвалідів, 90 людей проживають повністю на забезпеченні громади. Ми зробили в приміщенні сучасне опалення, закупили котел, закупили вугілля, і люди вже можуть проживати і в зимовий час. Там вони харчуються, всі умови зроблені для того, щоб люди там проживали комфортно. Місцеві небагато виїжджало. Місцеві залишаються на місцях, працюють.
Сільська рада допомагає переселенцям трудоустроїтися на робочих місцях. Компанія ДТЕК, яка на нашій території розположена, дуже багато місць предлагає, щоб люди устраювалися. Так само і робочі місця предлагають, щоб люди устраювалися і фермера, і підприємці, які і приходять, і працюють люди теж. 1200 людей у нас ще проїхало мимо нашої громади. Це вони переночували, похарчувалися і поїхали далі по території нашої України. Наша громада завдяки переселенцям збільшилася на 9%. Це дає таку нагрузку на наш бюджет, і ми дуже вдячні обласної адміністрації, обласної раді, районної адміністрації, Червоному Хресту, всім фондам, благотворительним фондам, які нам допомагають, за ту допомогу, яку вони нам оказують, щоб вирішити ці всі питання з переселенцями. Ми дуже вдячні, ми будемо це пам'ятати завжди. На нашій території працюють аптеки, де в аптеках все є, всі ліки, все в їх знаходиться для того, щоб люди приходили в аптеку і отримували лікарства, всім вони забезпечені. Працюють продовольственні магазини, у їх ми дуже вдячні, вони забезпечили з перших днів всіма продуктами і проблем з підвозом продуктів не було на нашій території. У нас три групи нашої громади, які створили такі, ну, люди об'єдналися. І одна група корме людей, воєнних і багато-багато переселенців безкоштовно, круглі сутки, допомагають людям безкоштовно. Дві групи – це ініціативна група людей, які роблять сухі борщі і супи. Це теж немаловажно, які допомагають на передовій для того, щоб наші службовці, ну, воєнні харчувалися гарячими такими харчами. Ми взяли участь у проєкті «Картопелька UA», в рамках якого ми отримали 3 тонни посівної картоплі, і зараз фермер вирощує цю картоплю. Це теж допоможе на, ну, вирішення питання з харчуванням. На сьогоднішній день у нас близько 80 сільхозвиробників. Зараз йде збір урожаю стабільно, всі збирають, Проблем поки місць немає. З початку вторгнення Росії жителі громади наші об'єдналися. Всі 17 сіл об'єдналися в одне ціле і допомагають чим можуть нашим воїнам і нашим переселенцям, які приїхали на нашу територію. Чим можуть, допомагають. Я хотів би сказати, подяка їм, це велике діло, що вони роблять для всієї України. Я хочу ще тут сказати, що разом ми з обладміністрацією, з облрадою, з адміністрацією і самоврядуванням, якщо ми працюємо як єдине ціле, то перемога буде скоріше і ми переможемо. Слава Україні!